Здарова, бродяги! Моє похудання продовжується на 17 кілограмах, скинутих вже за 2 з невеличкі місяці, діло не закінчується. У мене тут до кінця вересня лишився тиждень. Треба скинути по графіку ще 2,5 кілограмчика десь, щоб бути 108. І надалі за 3 місяці ще 18. <laughs> Ну, плани як аероплани. А буде як буде, як то кажуть. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати, чи вийде в мене цей амбіційний план. Годинник мені вже підказує, що навряд чи. Ай, вийде. Вийде, Андрюша, вийде. Треба херачить. Виїжджаємо. По плану в мене на цьому тижні буде, мабуть, 4-5 тренувань. Хочу зробити прям такий ударний початок тижня, понеділок, вівторок, середа, щоб прям сьогодні спинку покачати, завтра, мабуть, зробити таке легеньке кардіо і в середу зафігачить ноги. План такий. Ну, а в п'ятницю вже там біцуха, грудачина, може в суботу. Не знаю, подивимось по організму. От перші 3 дні по плану реально хочу зробити, прям щоб зайти добряче, як то кажуть, в тиждень. І щоб точно ті нещасні 2,5 кілограмчика за цей тиждень скинути. Тому не будемо затягувати і потихеньку вирушаємо в наш спортзал. Невеличкий фідбек також по останньому відео з результатами мого похудання за 2 місяці. Ну, мені щиро приємно, що ви так на нього реагуєте, лайкаєте, коментарі пишете. Для мене це реально важливо, відчувати підтримку і розуміти, що те, що я роблю, те, що я знімаю, знаходить відображення в когось з вас і може комусь це додасть додаткової мотивації, не знаю, може просто десь під кофійочок там в неділю вранку подивитись. Ну, все одно, мені приємно, і це найважливіше. Ну, пустіть, путі! Ж надо, блядь, придумать раскорячку.
Дитяча вага, треба більше.
Ща возьму піся. В нього, я так розумію, фетиш такий. Ну, мощно, мощно. Спина буде ширше, ніж у всіх.
Переживаю, що спина не працює. А ну скажіть, працює? Зводить він лопатки?
Переходим на садомаза. Опа. Прямо так? Ну то має бути в захваті. Нічого ся. От та амплітуда, я понимаю. <laughs> І це десятирічний досвід, я вам нагадаю.
Какой кошмар. Що, все? Все?
Що, мало нам спинки, да? Помчали на трицепс.
Спинка.
Твою, ты что, ты шо?
Не позорься.
Да мощь. Давай, работаем. Давай, давай. Ой, ой. Lightweight. Ой, що, другий день розпочався, і я, чесно кажучи, вже трошечки пожалкував, <laughs> що вирішив 3 дня підряд займатися, але план намічений, тулім. Сьогодні зробимо якесь легеньке кардіо, не знаю, там щось прям ексклюзивного не буде. Походжу на доріжці, може педальки якісь покручу. Мабуть, що трошки пресіка покачаю, да? Треба животик зганять. А зараз що? У мене навіть сил нема після вчорашнього тренування снідати, тому я закидую зефірками. Хоча братан каже, Що не можна зефір на похудання? А ну, поправте його в коментарях, скажіть, що він телепень той ще. Я вважаю, що можна. І буду на цій точці зору наполягати. <laughs> Це легальний привід їсти солодке. Якось так. А третього дня не буде. <laughs> Ладно, жартую, буде. Але не в цьому відео, мабуть, що. Бо я так передивився, вже, в принципі, вистачає матеріалу нашого вам дивитись там півгодини. Хоча можете написати в коментарях, до речі, як вам зручніше. Десь там 10-15 хвилин, чи почати знімати відоси там на півгодини, на годину, щоб ви могли там ввімкнути собі на фоні, щоб воно десь гавкало. Хто мені там все пише? А, все, Джавелінич вже пообідав. <laughs> Так ось, що я хотів сказати? Деменція вона така. <laughs> Коротше, подивився, в принципі, вистачає на випуск, тому будемо, мабуть, закінчувати. Третій день зробимо окремим випуском, бо намічається дещо цікавеньке, буде ще й малий. Вирішив потрусити своєю тушею, покачатися з нами. Потихеньку втягується всю цю тематику спортзальну, тому з вас обов'язково лайкосик, нагадую, на канал також підписуйтесь. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.